Автозасмага після відпочинку на морі може бути корисною з декількох причин, особливо якщо ви хочете підтримати та покращити зовнішній вигляд вашої шкіри. Ось кілька способів, в які автозасмага може вам допомогти. Якщо засмага під час відпочинку вийшла нерівномірною або утворилися плями, автозасмага допоможе її зробити більш однотонною та надасть здоровий вигляд. Після повернення з відпочинку з часом ваша засмага починає бліднути. Використання автозасмаги допоможе підтримати засмаглий вигляд, продовжуючи літній ефект на більш тривалий час. Продовжуючи використовувати автозасмагу замість додаткового засмагання на сонці чи у солярії, ви убезпечуєте свою шкіру від негативного впливу ультрафіолетових променів. Це знижує ризик сонячних опіків та довгострокових пошкоджень шкіри, які можуть спричинити появу раку. При використанні автозасмаги після відпочинку на морі варто підібрати якісні продукти та неухильно дотримуватись інструкцій щодо їх нанесення. Не забувайте про зволоження та використання сонцезахисних засобів.